Легально виїхати з України. У парламенті зареєстрували законопроєкт, який дозволить чоловікам поїхати за кордон за умови щомісячного внеску коштів на потреби Збройних сил України. Більше про можливості нововведення та кому наразі можна покидати країну, розповість наша Тетяна Куліковська.
Народні депутати пропонують чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років випускати за кордон під щомісячний гарантійний внесок.
Залишають гарантійний внесок п'ять прожиткових мінімум, це близько тринадцять тисяч гривень. Потім нотаріально засвідчений дозвіл про те, що вони будуть там мінімально сплачувати податки зарплати, це близько двох з половиною тисяч. І все. А ті, які з двадцять четвертого лютого не поїхали за кордон, для того, щоб вони сюди в'їхали, їм треба одноразово заплатити двадцять п'ять тисяч гривень, що вони в'їжджають, і потім далі різні умови.
Таку пропозицію нардепів прикарпатці сприймають неоднозначно.
Я переселенка, мене воюють усі. Тому ні. Нам потрібні тут хлопці.
Для чого тримати людей, не спеціалістів, які не вміють автомата тримати в руках? Для чого вони тут потрібні? Нехай їдуть, заробляють гроші, перераховують сюди.
Потрібна нам допомога і на війні, але я вважаю, що там мають воювати мотивовані чоловіки, сильні чоловіки і чоловіки, які є здорові, і які проявляють самі ініціативу. Звичайно, таких є мало. Але виїзд за кордон так підпільно, незаконно теж не повинно бути це питання. Тому, можливо, внесок, який піде на допомогу, це так.
Я вважаю, що ні, треба залишатись тут. Якщо ти можеш воювати, йди воювати. Якщо ні, то працюй, плати податки.
Фахівець у галузі права Олександр Загурський каже, законопроєкт має пройти три читання, також його має підписати президент. Тож чи діятимуть запропоновані правила, поки невідомо. Наразі виїжджати за кордон мають право такі категорії чоловіків.
Особи, які мають посвідчення про відстрочку від призову та повідомлення про зарахування на спеціальний військовий облік. Особи, які мають висновок військово-лікарняної комісії про непридатність, у кого на утриманні перебуває троє або більше дітей віком до вісімнадцяти років, хто самостійно виховує дитину дітей віком до вісімнадцяти років, особи, на утриманні яких перебуває дитина з інвалідністю віком до вісімнадцяти років або повнолітня дитина, яка має інвалідність першої чи другої групи. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти, сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Ті, хто зайнятий постійним доглядом за особами, що його потребують. Ті, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Особи, які мають першу чи другу групу інвалідності за наявності відповідного посвідчення або довідки. За кордон випускають чоловіків з двома дітьми та вагітною дружиною, вагітність повинна бути підтверджена довідкою.
Нещодавно в Україні зняли обмеження на кількість виїздів для людей з інвалідністю та тих, хто їх супроводжує. Також право виїхати на навчання за кордон мали студенти, які вступили до іноземних вишів до двадцять четвертого лютого. Та з чотирнадцятого вересня виїзд тимчасово обмежили.
До третього квітня викладачі, які мають відстрочку в зв'язку з тим, що вони на нуль сімдесят п'ять працюють в вищому навчальному закладі, мали можливість виїжджати за кордон. Зараз, напевно, більше цікавить студентів, чотирнадцятого вересня, по свіжій інформації, в силу того, що почали підробляти документи, фальсифікувати документи, студенти денної форми іноземних вузів, їм такий в'їзд заборонений.
Перетнути кордон можуть чоловіки, волонтери та водії. Їх вносять у систему «Шлях».
Якщо вони збираються перетинати кордон, відстрочки не мають, вони внесені в базу шлях. На кордоні їх зразу видно, що вони внесені в базу, запрограмовані, сорок вісім годин їм дається на програмування шляху, і вони без проблем перетинають кордон і мають право бути за кордоном до тридцяти днів, потім повертатися назад.
А от для жінок жодних заборон на виїзд за кордон немає. Міністерство оборони відтермінувало взяття жінок відповідних професій, спеціальностей на військовий облік до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.